Я надзвичайно щасливий, що дожив разом з вами до такої світлої дати в житті нашої письменницької організації, тридцятиріччя утворення її. Ну, це все відомі факти, вони пройшли через засоби масової інформації, через радіо, телебачення і пресу, що двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року за участю групи поважних київських письменників у Тернополі було утворено обласну письменницьку організацію, учасниками якої або засновниками якої було сім наших письменників. Якщо вдасться згадати, то згадаємо їх. Це Олекса Корнієнко, це Володимир Вихруш, це Роман Гром'як, це е, Борис Демків, це Георгій Петрук-Попик, е, це
Михайло Левицький.
Це Михайло Левицький і Ганна Костів-Гуска. Сім цих чоловік стали основою. Ми щасливі, що ми сьогодні вже у наших рядах письменницької організації пройшло її випробування сімдесят вісім чоловік. Тобто у десь подесятерилися її сили, двадцять п'ять у них за межею вічності. Ну, за цей час теж видано понад тисячу найменувань книг. Видається зараз два, будемо казати, поважні літературні журнали, видається чотири альманахи. Все це говорить про нашу е, таку потужну ювілейну силу. І хотіло би ся, аби Бог всім нам дав е, ще багато творчих сил, ще багато наснаги, ще багато молодості, ще багато світлих почуттів і радості в душі і в серці, щоб ми мали ще потужніші здобутки. Дай Боже нам радості, дай Боже нам відбуття у цій прекрасній українській світі.
Торкаюся у мріях днів минулих, і душу огортає світлий жаль. Чому вони так швидко промайнули? Запитує у пам'яті печаль, і зустрічі гарячі, і прощання відносить вдалеч роки течія, лише моє незвідане кохання, немов зоря немеркнуча сія.
Пригорнуся до спогадів блаженно, крізь зону заборонну перейду і поцілую, як богиню чемно, тебе в усього світу наведу, і зустрічі гарячі, і прощання відносить далеч років течія, лише моє незвідане кохання, немов зоря немеркнуча сія. Журбу на серці, світлу ностальгію у сповитку тугому залишу, але свою незраджену надію, як оберіг священний збережу, і зустрічі гарячі, і прощання відносить вдалеч років течія, лише моє незвідане кохання, немов зоря немеркнуча сія, лише моє незвідане кохання, немов зоря немеркнуча сія.
Моє щастя, як Великдень, світлий і ласкавий, кожен будень радує мене. І ніяким підступом лукавим щастя не спотворити земне, не зігнать із листя сонця бризок, не спинити квіту, що буя, бо сприймає кожен день сюрпризом богоданна душенька моя, тішиться і радощам, і втратам, та й хіба межа між ними є? Якщо маєш кожного за брата, щастя джерелом із тебе б'є. Я бажаю вам такого щастя. Будьте щасливі, будьте щасливі.